Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І зараз для знаків води, які двері відкриються вам найближчим часом. Для інших знаків, звичайно, теж ще три категорії я зроблю окремі відео. І так, любі друзі, раки, скорпіони та риби в цьому відео. Раки, які двері вам відкриються найближчим часом? Витягну по дві карти, дивіться, закрити, зможете закрити якусь, пройти кармічну ситуацію і отримати свою перемогу. Тут на мечі, туз мечів, да? І на мечі тут корона. Це якісь ресурси, для когось це гроші, для когось це спадщина, для когось це кохання, для когось це новий бізнес, да, розвиток і так далі. Але перемога вам забезпечена. Але, любі друзі, дивіться, тут спочатку йде п'ятірка кубків. Ви в чомусь, скоріш за все, зараз вже розчаровані. Або будете розчаровані. Тож ця карта – це як емоційна криза, можна так її охарактеризувати. Тобто тут людина розчарована тим, що вона отримала чогось менше. Да? Наприклад, коли люди розлучаються, от, і чому тривалий час не наважуються, да? Тому що, наприклад, у нас спільний бізнес, да? І я половину я втрачу. Але ж ти отримуєш свободу, якісь особливі свої ресурси і так далі, розумієте? Тож ця карта закликає, любі друзі, вам час передивитися оце своє розчарування. Не давайте собі в ньому застрягнути. Вам треба тут відпустити минуле, все, що уходить від вас, тому що ви, не ви, да, більшість людей концентруються на негативі, тому що ну, так нас навчили, да, така наша людська природа. Тож тут вам кажуть, не застрягай. От в цих розчаруваннях і ти отримаєш свою перемогу. Йди далі, да, збери більше інформації. Якщо ви взагалі не можете чогось покинути, да, тоді туз каже про те, що знову-таки це думки, це інформація, це ментал. Збери більше інформації про те, як тобі щось не втратити. Да? І дій тоді, дій, покажи усім свій намір, своє захистити, і ти отримаєш своє. І так, далі для скорпіонів. Скорпіони, які двері для вас відкриються найближчим часом. Вау! Круто! Дивіться, любі друзі, тут зірка, ви зможете розпочати новий етап, котрий призведе вас туди, до того, да, що збудеться якась ваша сама, сама бажана мрія, да, те, над чим ви тривалий час працювали, тому що це зірка. Зірка – це те, що далеко, да, тобто це старший аркан. Тут можуть бути у вас, для когось новий етап може бути у відносинах, тому що шістка Мечів – це про те, що я з кимось об'єднуюсь і беру з собою мечі – це як досвід, розумієте? Ми беремо з собою досвід, да? Можливо, ваші відносини, котрі зараз у вас перейдуть на інший рівень. Ще, дивіться, іноді ця карта каже для тих, хто наодинці зараз з собою, да, що ви можете просто з кимось про щось домовитися, або війти в новий колектив, або це нова робота і так далі. Тобто новий, інший етап, щоб ви просто правильно розуміли, котрий вас призведе. Але тут, дивіться, шістка мечів – це іноді, ви знаєте, коли люди, як в омут з головою, як то кажуть, коли люди розпочинають щось нове, і вони можуть навіть не бачити кінцевого повного результату, але вони кажуть, там, де я зараз, мені боляче, в мене 6 вже мечів, я так не хочу, да? Давай по-іншому, або я буду жити тепер по-іншому. І це призведе вас до того, що ви отримаєте виповнення якоїсь неймовірної мрії. Це може бути для когось популярність, розвиток бізнесу і так далі, і так далі, і так далі. Вітаю, любі друзі! І тепер для риб, риби, привіт, мої колеги, колежанки. Так, дивіться, про нас показала нам, про нас сказала, показався пустельник, да, це означає, що зараз ми подивимося, які двері для нас відкриються, але у всьому треба бути дипломатичними, нікуди не поспішати, підсвічувати суть ситуації будь-якої, не поверхово дивитися, да, на якусь подію, на якихось людей, на якусь ситуацію, а дивитися в суть цієї самої ситуації. І так, які для нас двері відкриються найближчим часом? Давайте ж подивимося. Любі друзі, дивіться, вихід буде із трансформації. Далі паж жезлів, да, ми тривалий час чогось або не могли піти навчатися, або не знали, як вдіяти в якійсь ситуації. Ще, що тут може бути? Якусь звістку, можливо, тривалий час чекали, да? А вона не приходила. І по смерті можна казати про те, чому вона не приходила. Тому що був не час, ми були ще не готові. Всесвіт бачить наші енергії, котрі ми себе випромінюємо, да? І він не хоче, щоб ми зашкодили собі. Тому іноді відтерміновуються за того, що ми внутрішньо не готові, да? Ми самі якось відтерміновуємо прихід або якоїсь звістки, або якогось оновлення. Да? Тобто тут буде щось нове, якісь нові дії будете робити. Якісь, знову таки, це щось нове. Дивіться, можливо, в чомусь не було розвитку, наприклад, да? От, і ви не могли діяти, тому що паж перевернутий, да? Я не знаю навіть, як мені діяти, не було важливої інформації якоїсь, не було людей, котрі могли б підказати. Тож в нас двері відкриються на вихід з трансформації, тобто зараз не бійтеся нічого, буде уходити тільки те, що нам заважає. От щоб не уходило, просто кажіть, добре, це уходить, а гарне, ще гарніше до мене приходить. І так воно і буде. Вітаю, любі друзі!